І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам.
Це Музоборона з піснею до перемоги.
Усім привіт! Ми гурт «Spiv Brativ» Дмитро, Артем, Антон і Леонтій.
«Spiv Brativ» – український рок-гурт, який слухачі порівнювали з Beatles. Адже з каверів на ліверпульський гурт хлопці починали свою кар'єру.
І до тебе здаля я з листами щодня.
Колись такі молоді були.
Смішні.
Якщо ти забажаєш щось, якщо буду спроможний я, лиш знати дай миті все, щоб збулось, зроблю, любов моя.
Ми не те, що їх слухали, ми навіть довгий час брали з них приклад.
Дуже приємно, коли тебе порівнюють з бітлами, але все-таки хочеться, о, Spiv Brativ пішли.
Та окрім каверів, чотири брати в своїх піснях висвітлювали події чотирнадцятого року та підтримували дух військових.
Очі небесної сотні, світлі, мов сонце на сході, вдивляються в кожного з нас, променисті й благородні. Все було тихо так спокійно, допоки не з'явилась ти, така чудова мелодійна і неймовірної краси.
Військові – це досить стримана публіка.
Їм не треба оце весь твій контакт з аудиторією, нічого, вони просто сидять, крізь тебе дивляться. Тому ми бачимо в цьому більше такий терапевтичний процес. Ти просто їх трохи відволікаєш. двісті військових е, трошки збадьоряться.
Підіймуть собі бойовий дух.
Да, це, це цінно і, на наш погляд, музика нехай краще зараз виконує цю задачу.
А з початком повномасштабної війни активно записують композиції про кожне місто, яке зруйнували окупанти.
Ірпінь, Гостомель, Буча, біль пекучий. Місто, яке не здолають, Миколаїв, прильоти, Вінниця плаче, раша сволота, мирні міста палають. По Антонівському мосту влучити.
Не дуже просто, але придивіться пильно, наші роблять ювелірно. Перше за цю війну повітряна тривога в Криму.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Тому, що за скоєне біль не мину.
SPIV BRATIV – це про нас. Ми брати, ми співаємо, тому назва прийшла якось сама собою. Ми самі собі режисери, самі собі оператори, звукорежисери.
Пісні в нашому гурті пише Дмитро всі.
Я за дві години записую, потім ще за дві години ми знімаємо кліп, і ще за дві монтуємо і зразу ж випускаємо.
Інколи я пишу, але мої пісні ще не пускають. На сцену.
Тому що вони часто з матюками.
Ну так, я, я не сильно там слідкую <laughs> за мовою.
Ми почали свою кар'єру музичну одинадцять років тому, у дві тисячі десятому році.
Все починалося як затія, знаєте, ну трошки погратися. Але дуже швидко ми зрозуміли, що нам це подобається, і ми вже серйозно ми пішли в музичне училище.
Всі атрибути професійних музикантів нам здобу-, довелося здобувати, і ми продовжуємо це робити.
Я думав, що зараз буквально рік, два, ну максимум три роки, і ми в топі українського шоу-бізнесу. Ну, коротше, дорога виявилася набагато довшою, ніж ми собі планували спочатку. Ключові етапи, то це, мабуть, були телешоу. Це «Україна має талант»,
Ще вода край города, вода ставом стала.
це «Голос країни».
No one told you life was gonna be this way. A job's a joke, you broke, your life love's your way.
Коли ти повертаєшся з телешоу, ти себе відчуваєш вже по-іншому.
За короткий проміжок часу ну, дуже сильно ростеш як, саме як професіонал, як артист.
На руках у тебе кров, нащо ти сюди прийшов? Час для розмов давно пройшов.
За два дні до повномасштабного вторгнення у нас вийшла пісня, яка називалась «Час для розмов давно пройшов». Це було вже в передчутті початку війни. Ти розумієш, що щось невідворотне суне.
Варіантів тут нема, бо не мир ти, а війна.
Перед двадцять четвертим числом я проходив навчання на отримання ліцензії пілота. І я весь час слідкував за небом, я відкриваю, відкриваю програму, вказую всі літаки в світі, які літають. Я дивлюсь, над Україною пусто, над Білоруссю пусто, над частиною Росії пусто. Я зрозумів, що це дуже серйозні вже маркери.
двадцять четвертого лютого ми всі були в різних місцях. Ми з дружиною прокинулися, дружина побачила першу ракету, яка пролетіла прямо над нами. Ми в шоці.
На наступний день зібрались, ми погодили, ну, як ми скоординуємо дії.
В Черкасах а, були переповнені бомбосховища. От наша студія, вона знаходиться підвальне приміщення, так.
І ми вирішили, що ми, от що ми прямо зараз можемо зробити? Ну, ми можемо надати своє приміщення на сховище.
У нас там людей по тридцять-сорок збиралося.
Ми там по черзі чергували, там якась вода, щоб була якась їжа, і це от якраз наша така перша діяльність. І історично склалося, що дуже багато пісень українських і народних, вони сльозливі, вони про плач, смуток. І я точно знав, що цю війну не можна писати пісні сумні такі і сльозливі. Вони повинні бути бойові, тому що в бій ідуть з маршем. Зрозуміло, що у тебе всередині вибухають якісь емоції, і що з ними може зробити музикант? Написати про це пісню.
В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів.
Першою піснею була якраз в городі Херсоні. Тому що це ж саме там люди там зупиняли техніку руками, саме там спалили, здається, перший Б Т Р коктейлями.
Під бронежилетом вишиванка.
Не бувати в Україні окупантам в городі Херсоні. Ночі ой безсонні. Наші хлопці гасять москалів.
Вона в такому настрої записана, от наші хлопці гасять москалів, вона така подвижна, дещо навіть танцювальна, щоб сказати людям, що ми боремось, наші хлопці там гасять москалів.
Просто більшість людей живе і не вірить, що в світі у нас з інтернетом можуть стріляти в людей.
Такого не повинно бути. Це неправильно.
В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів. Хай запам'ятають і більше не питають, як ми зустрічаємо ворогів. Під бронежилетом вишиванка, не бувати в Україні окупантам. В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів. В Бучі замість танків лишилися бляшанки, наші хлопці гасять москалів. А славне місто Харків завжди тримає марку, Харків окупантів не жалів. Хлопці б'ються з ночі і до ранку, не бувати в Україні окупантам. Ще до першого цвіту, на очах у світу, наші розвалили ворогів. І над кожним містом летить літак зі свистом, наші хлопці гасять москалів. А сила ти нечиста, знаєш цифру двісті, ти прийшов і смерть свою зустрів. Під бронежилетом вишиванка, не бувати в Україні окупантам. Вже не буде лиха, І ночі стануть тихі, але зараз хлопці гасять москалів. Прямо зараз гасять москалів. Наші хлопці гасять москалів.
Пісня "Москва" народилась так само швидко і стрімко, як згорів крейсер "Москва".
Маленька велика перемога для всіх українців.
Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще й не було. Ну все, поплакали й забули.
Якби на нас ніхто не нападав, ми б не раділи цьому. Назва це ж це принципове. По-перше, з маленької літери, по-друге, через А, Москва. Щоб це не сприймалося, немов би ми про це говоримо з повагою.
Так, це повинно бути зневажливо.
Якщо її уважно послухати, в ній можна спіймати якісь такі інтонації грузинські. Москва згоріла і втонула. Таке, щоб можна було під неї, ну, такий танець пуститися.
Москва згоріла і втонула. Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще й не було. Ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула. Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, горить сарай. Москва згоріла і втонула. Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. Ну все, поплакали й забули.
Що ми напишемо наступне, звісно, ми мріємо писати про перемогу вже.
Збройні сили будуть вирішувати, про що буде наша наступна пісня.
Співати для нас зараз – це те, що ми можемо робити. Ми не вміємо стріляти, але ми вміємо співати. І, як показав наш досвід, це потрібно військовим, це потрібно населенню.
Добро завжди перемагає зло. Це такий закон, так завжди було і так завжди буде.
Україна переможе, це факт.
Для України тільки один шлях.
Україна точно переможе.
І ми рухаємося вперед, тому тримаємося.
Це Музоборона з піснею до перемоги.